Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить. Бо, як відомо, хто має вуха, той почує. О, знову про це, скаже хтось. Знову і знову відповімо ми. Бо це найважливіше з усього, що ви сьогодні могли почути. І ось вам аргумент. Якщо Бога нема, то живіть собі як хочете. А якщо він є? Що буде з вами, коли закінчиться ваше земне життя і почнеться вічність? І може все-таки варто ці кілька хвилин нас просто послухати. А раптом це слово відчинить двері вашого життя до вічності, якої насправді так прагне ваша душа. Бо ваша душа створена християнкою. І вона мріє стати учнем Ісуса. У восьмому розділі Євангелія від Івана він говорить про це так. «Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». У вас виникли запитання? У нас теж, і на них відповідатиме пастор Олег Карп'юк. Отож, Ісус Христос очікує, що ті, хто увірує в Нього, мають бути Його учнями. Що це означає?
Учень – це той, хто вчиться, хто прийняв або отримав настанови у певній доктрині. Це той, хто має вчителя і слідує за ним. І ще варто сказати, що це людина дисциплінована, бо саме дисципліна і є запорука повної гармонії людського єства – духа, душі і тіла.
Про учнів зрозуміло, а конкретніше, хто такі учні Ісуса?
Найперша умова учнівства – перебувати в Слові Божому. Зауважмо, друзі, не просто читати, а перебувати. Ісус вжив для підсилення цієї думки слово «позостатися».
І коли ми в ньому перебуваємо, ми починаємо розуміти наступні істини. Бути учнем Ісуса значить ставитися до Нього як до Господа і Спасителя. А слово «Господь» означає господар, володар, повноправний власник. Бути його учнем також означає вчитися від нього і погоджуватися з ним. Тобто, коли він каже щось робити, саме це і робити. А ще бути учнем Ісуса означає бути готовим брати свій хрест. І тут мова йде не про складних людей, яких треба терпіти. Буває, дружина каже про свого чоловіка: «Це я несу свій хрест». Ні. Тут мова йде про хрест як знаряддя страти, на якому повинна бути розп'ята наша гріховна сутність з усіма нашими пожадливостями і пристрастями, з нашим егоїзмом і гординею. І ще одне важливо знати – узяти свій хрест – це значить дати Господу згоду на зруйнування своєї старої природи і бути готовим співпрацювати з ним, змінюючи свій характер, узгоджуючи його з характером Ісуса, бо який Христос, такий і Христові.
У нашому світі, як відомо, нічого безплатного не буває. Яку ціну доведеться платити за те, щоб стати учнем Ісуса?
Отут я не погоджуюся з вами. У нашому світі таки є щось безплатне, хоча насправді ціни йому просто немає. І кожен, хто лише захоче, може стати безплатно новою людиною, вільною від влади гріха і смерті. І безплатно не тому, що це нічого не коштує. Ціна за це неймовірно висока, але її вже заплатили за нас. Заплатили кров'ю Ісуса Христа, Сина Божого, на хресті Голгофи. І залишилося лише визнати цей факт, визнати його в покаянні, принести Богові всі свої гріхи і прийняти його прощення, залишивши ті гріхи біля підніжжя Голгофського хреста. І все. Ви – нове творіння в Христі Ісусі. Стародавнє минуло, все тепер нове. Саме такими словами описує цей неймовірний акт визволення апостол Павло у своєму другому посланні до Коринтян. Проте це лише початок нового шляху. А щоб дійти до кінця у Христовій свободі, треба стати його учнем. А учнівство має ціну. Воно коштуватиме нам всього.
Зізнаємося, це не може не лякати. Що значить всього?
Те і значить, учнівство починається зі зміни життєвих пріоритетів. Дім, сім'я, родичі, робота, захоплення. У центрі всього цього має бути Господь, адже двом господарям служити неможливо. Тому Ісус очікує від нас повної посвяти.
Апостол Лука про це говорить конкретно і недвозначно. Зачитаю текст, записаний в його Євангелії в чотирнадцятому розділі з двадцять п'ятого вірша. «Ішло ж з ним багато людей, і, звернувшись, сказав він до них: коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того і своєї душі, той не може бути учнем моїм». І далі. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Друзі, як бачимо, Господь не очікує від нас лише частини учнівства, тобто якогось умовного, половинчастого. Він заплатив за нас повну ціну і тому має право претендувати на всього нас.
Тепер зрозуміло, чому не так уже й багато людей цікавляться цим питанням, бо хто готовий на таку кардинальну зміну життя, невідомо за що.
Не так вже і багато людей шукають учнівства Ісуса. З цим я сто відсотків погоджуюся. Але категорично не згоден з висловом «невідомо за що». На жаль, ворогу душ людських таки вдалося тих багатьох людей переконати в цьому обмані. Учнівство має нагороду, і вона дуже висока, бо Господь Ісус дбає про своїх учнів так, як не подбає ніхто і ніде. Він ніколи нічого не вимагає від людини, не маючи винагороди за її послуг. Ніколи. Він справедливий. І взамін за нашу навіть найменшу жертву Він приготував тисячі неймовірних благословень. Він вміє компенсувати всі наші втрати. Часто надумані, мовляв, і те нам буде не можна, і це. Ну а це ж великий обман. І він може все це компенсувати так, як ми і не мріємо. Ось що обіцяє нам Ісус. По правді кажу вам, немає такого, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля ради мене та ради Євангелії, і не одержав би в сто раз більше тепер, цього часу, серед переслідувань, домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і піль, а в віці наступному вічне життя. Ви можете переконатись в цьому, прочитавши двадцять дев'ятий і тридцятий вірші десятого розділу Євангелії від Марка.
Тобто шлях учнівства – це життя в радості, безпеці і благословеннях.
І на цьому шляху учнівства нас можуть чекати і точно чекають і бурі, і шторми, і випробування, та навіть страждання. А як нам сьогодні не страждати, коли на Україну пішов війною знавіснілий сусід? Але в горнилі цих випробувань Господь вміє благословляти. Не завжди Він береже нас від печі, але завжди збереже у печі. Та ж згадаймо відому старозаповітну історію про трьох юнаків, які готові були заплатити життям за відмову поклонитися ідолу. Ось приклад посвяти Богові, і таких прикладів немало і сьогодні. Ісус дає нам впевненість і надію навіть серед війни. Я прийшов, щоб дати вам життя, і з подостатком, щоб дати. Ці відомі багатьом його слова записані в Євангелії від Івана в десятому розділі десятим віршем. Як бачимо, Ісус готовий дати нам життя. І навіть в долині смертної темряви, через яку сьогодні проходять українці. Але, на жаль, не всі готові це прекрасне життя взяти, бездумно чіпляючись за своє часто убоге, безпросвітне і безнадійне земне буття. А натомість учнівство Ісуса – це шлях до життя з подостатком, з подостатком Його милості, мудрості і благословення. Саме там вихід, там перемога, там надія.
Звучить переконливо і навіть захопливо, але як дійти до такого життя, як стати на цей шлях?
Найперше – прийняти рішення ним рушити. І скажу, що за вас це рішення не прийме ніхто. Ніхто нікого не змусить стати учнем Ісуса. На жаль. Бо коли знаєш шлях до найкращого життя, так хочеться, щоб ним пішли всі. Але змусити ти не зможеш нікого. Можеш лише благати, просити і молитися. Тому, дорогі друзі, благаємо вас, почуйте, як Бог стукає у ваше серце, і відчиніть йому своє життя. І ви ніколи, ніколи про це не пошкодуєте. Амінь.
А з вами сьогодні були журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Вкрий мене своїм крилом, збережи.
зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій в тобі, Господь, вірю я, що ти всесильний Бог, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій в тобі, Господь, вірю я, що ти всесильний Бог.